Зелений Гай, Томаківський район. Від цих кадрів холоне кров. Просто на очах у селян у корови відпадає передавлена мотузкою кінцівка.
Больно тобі, бідненька.
Це відео зняла Альона. Вона перша почала бити на сполох. Каже, це так місцевий фермер шкуродер зв'язує своїм рогатим копита, а їх у нього зо два з половиною десятки.
І ми хотіли перерізати ту вірьовку, хоча б, ну, тому що в нас нож, ножи були, от, так як ми гриби зрізали. От. І ми тільки до неї підійшли, в неї відпала нога. Ну, що, що це знущання над тваринами.
Дівчина повідомила старосту села, і сьогодні перевірити стан худоби приїхала комісія з ветеринарів, правоохоронців та працівників Держпродспоживслужби. Місцеві кажуть, фермер напередодні візиту комісії поховав корів серед посадок, отож нам доводиться у туман фактично їх вишукувати. Картина жахлива. У корів глибокі рани на місцях, де мотузка впивалася у шкіру. У деяких тварин й досі зв'язані кінцівки. А ось тут взагалі копита прив'язані до рогів, тож худоба декілька днів не піднімає голови.
Ця мотузка перетискає судини кінцівки, йде порушення постачання крові до кінцівки і відтоку крові. Ткані можуть відмирати, може бути некроз.
Раптом посеред поля з'являється власник корів. Чоловік поводиться дивно. Пояснює, зв'язує худобу, аби та не шкодила сусідським полям.
Для того, щоб усмирити її. Яка е, норовиста, яка йде в шкоду, і буває так, що припнули, так, вона хоче, вона відходить в сторону і пре.
Виявляється, шкуродер ще й фаховий ветеринар із сорокарічним досвідом. Свої методи виправдовує.
Е,
Ви бачили, в якому стані корови ваші? Що в них там рани, що в них ноги відпадають?
Ну нічого, а що в людей? Людям ноги відрізають, розумієте? Ноги відрізають, двоє, і руки відрізають, без рук, без ніг.
У селі, кажуть, вісім років тому цей же ветеринар вже знущався над худобою. Взимку тримав на лютому морозі та морив голодом.
Худоба весь час стояла на морозі, дохла корова від голоду, корови дохли, скотина, і він їх навіть не утилізував. Вони, тобто, вмирала скотина, він її зверху прикидував січкою, і так вони лежали до весни.
Припинити знущання над тваринами горе-фермера намагаються переконати ветеринари та фахівці Держпродспоживслужби, але усе марно.
Вам притаманна емпатія, ви розумієте, що тварині на даний час боляче. Мені на це боляче дивитися, а вам?
Ага. Мені не боляче дивитися.
А ще, кажуть, місцеві тварин мордують спрагою. Під час дощів фермер взагалі не поїть худобу.
Ні, зараз вода є, чого й носить.
То вони п'ють з калюжі, да, там?
Да.
Фі- Є фізіологічна норма для тварини, то вона повинна випивати тридцять-сорок літрів мол- ой, во- води в день.
Вдень?
Должна воду отримати в свободному доступі. Дощ пройшов, а як, як немає, я не знаю, як він їх поїть.
Ветеринари перерізають мотузки та звільняють тварин. Це не просто шнурівки вросли у шкіру худобі. Староста села пояснює, забрати худобу фермера можна тільки за рішенням суду. Наразі працюють над юридичним оформленням звірств. У поліції кажуть, вже відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження із тваринами. За це передбачено позбавлення волі на строк до трьох років із конфіскацією тварин. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.